Шановна президія, шановні колеги, дуже дякую за запрошення. Враховуючи те, що я від секретаріату отримала якби орієнтацію на висвітлення питання щодо структури підготовки наших фахівців і особливо місця іноземних студентів, то більше я зверну саме на, на ці питання, щоб ми рухались якби в правильному напрямі. Ми всі знаємо, що медична освіта – це специфічна освіта в усьому світі. Фахівці потребують ліцензування, і це дійсно наша проблема, що в нас сьогодні на законодавчому рівні це питання не вирішено, його потрібно вирішувати. А що стосується підготовки,
Ще раз, ще раз, якщо можна розтлумачити, що, що нам потрібно вирішити? Зміни до якого закону треба внести?
е, ліцензію, ліцензію не на, е, конкретно для е, лікарської практики.
А, це повністю, пане Олександре, розділяєте цю позицію? А, для того, щоб ми, я особисто проводила разом з паном Кубівим, ми проводили нараду, що ж потрібно зробити, тобто, щоб ми це отримали. І ми вперлися, ми вперлися в те, що це неможливо зробити без лікарського самоврядування.
Я розумію.
Або знову це буде робити Міністерство охорони здоров'я. І дві, є дві можливі моделі. Литва, наприклад, пішла моделлю, коли Міністерство охорони здоров'я почало видавати всім ліцензії.
Всі ліцензії.
І відбулося це тому, що вони між собою, фахівці, не змогли домовитись, як, яким має бути закон про медичне страхування, про медичне самоврядування.
Медичні ліцензії.
В інших країнах, де е, був, скажімо, ну, де змогли домовитись, то там, відповідно, лікарське самоврядування е, видає ці ліцензії. Тому зараз у нас ми стоїмо, власне, на роздоріжжі. Можливо, поки лікарське самоврядування буде готове зробити проміжний етап, коли міністерство це почне робити, перехідний період. Тому що я би хотіла, щоб ми також і в резолюції парламентських слухань про це говорили, бо це мета. І моя мета в тому числі ще це побачити і в цьому пожити, коли лікар буде отримувати ліцензію, а не медичний заклад.
Правильно.
Коли лікар буде вільним, коли він перестане бути кріпаком. І ми всі дуже добре пам'ятаємо, я би, можливо, це якось вас, вибачте, що я вас перебила, питання дуже важливе. І ми мотивуємо лікарську спільноту це зробити. Неправильно, щоб цей закон був тільки генерований, там у нас сьогодні є два закони про лікарське самоврядування. Нам потрібно дійти до згоди разом з усією лікарською спільнотою, яким воно має бути. І там прописати перехідний період, коли буде це робити міністерство. Міністерство не заперечує.
Е, так, але
Але ви не будете це обговорювати.
щодо, щодо самоврядування є ряд критичних питань, тобто, які треба обговорити і стосовно законів. Тобто ми за теорет-, це кінцевий, кінцевий пункт. Так має бути лікарське самоврядування. Яким чином ми до нього дійдемо, це окреме питання, і воно значно складніше, ніж лікарські спеціальності.
А чи я могла би вас також паралельно попросити зараз надати ваші зауваження до закону про лікарське самоврядування? У нас є, є два, і я думаю, що ми з Олегом Степановичем до проекту закону. Ми готові його відізвати, попрацювати повністю, якщо потрібно, щоб була узгоджена позиція з усіма асоціаціями і Міністерством охорони здоров'я. Тобто він ще в комітеті не розглядався, і це той час, коли ми можемо отримати ваші зауваження, відізвати обидва закони, зробити один спільний і його подати. І ми до цього готові, абсолютно відкриті до співпраці. Нам треба це зробити. Якщо ми в цьому році це зробимо, це буде спільна перемога.
Е, так, ми працюємо зараз над цим.
Е, можна очікувати ваших зауважень.
Ну, не прямо зараз, але так, звичайно.
Ну, я маю на увазі протягом найближчих двох-трьох тижнів.
Так, так, так. Так, обов'язково. Обов'язково.
Може бути два-три тижні?
Ну, може, трошки більше, але так.
Місяць? Ну, ми, у нас буде якби рішення і круглого столу, ми будемо просити від вас цих зауважень. Дякую. Вибачте, будь ласка, продовжуйте.
Е, І інша особливість галузі – це вимоги до вищої медичної освіти, оскільки з шести професій, які регулюються директивами Євросоюзу, чотири – це галузь охорони здоров'я. Це медицина, стоматологія, фармація і сестринство, де чітко визначено термін навчання і кількість академічних годин, які студент має навчатися, отримавши цю освіту. Всі ці вимоги покладалися в основу, я далі трошки зупинюсь, на нових стандартах другого покоління, і тут наш колега з Міністерства освіти, з яким ми давно працюємо, присутній. Яка структура контингенту випускників шістнадцятого року за основними трьома спеціальностями медицина, стоматологія і фармація? У нас на, е, випустилось в шістнадцятому році шістдесят дев'ять відсотків громадян е, України і тридцять один відсоток громадян іноземних держав. З громадян іноземних держав це шістдесят сім відсотків англомовних студентів. Структура контингенту по спеціальностям. У нас сьогодні навчається за спеціальністю медицина на контракті п'ятдесят вісім відсотків, стоматології дев'яносто шість відсотків і фармація дев'яносто шість відсотків. Загальна кількість контрактних студентів, які навчаються в Україні за цими основними спеціальностями, складає шістдесят вісім і вісім десятих відсотка і бюджет тридцять один і два.
Структура зміни контингенту впродовж дві тисячі сьомого — дві тисячі шістнадцятого року. З цього слайду ми бачимо, яким чином змінюється контрактна форма навчання українських студентів, громадян України, і бачимо значне збільшення громадян іноземних держав. Попередній слайд був для загальної лікарської підготовки, цей слайд для стоматології, тенденція одна та сама, але освітня послуга для громадян іноземних держав англійською мовою щодо набути здесь, в Україні вищу освіту є сталою і такою, що вона має позитивний напрям. Так само стосується і фармації. В системі, в якій професії ліцензуються, а особливо в медичній галузі, ці проблеми обов'язково потребують ліцензування і запровадження ліцензійних іспитів в основних провідних країнах вони існують. Я не буду детально зупинятися на роботі центру тестування, це є в презентації. Я розгляну результати складання ліцензійних іспитів крок два у шістнадцятому році, оскільки вони, вочевидь, показують, яким чином у нас працюють вузи, які підпорядковані МОЗ, які підпорядковані МОН і особливо приватні вищі, вищі навчальні заклади. У нас крок два у шістнадцятому році, це випускний іспит, за результатами якого студенти отримували диплом, складало вісім тисяч сто дев'яносто чотири особи. Іспит не склало двісті сімдесят дев'ять студентів, що складає сім і чотири відсотки. Далі чітка характеристика по тому, де вони навчалися. Це двадцять один відсоток студентів, які, два і три десятих відсотка студентів, які навчалися в системі МОЗ. Це сім і два десятих відсотка студентів, які навчалися в системі МОН. І це більше ніж чверть, ну скажімо так, чверть, я математик, тобто, скажімо, чверть, двадцять п'ять відсотків студентів, які навчалися в приватних вузах за спеціальністю медицина, стоматологія і фармація, вони не склали іспит крок у шістнадцятому році. Перейдемо до громадян іноземних держав. У нас іспит за цими трьома спеціальностями здавало три тисячі шістсот двадцять дев'ять осіб і не склало десять і чотири десятих відсотка. З них сім і вісім відсотків в е, вузах, підпорядкованих Міністерству охорони здоров'я, дев'ятнадцять і один в вузах, підпорядкованих МОН, і сорок один і сім десятих в приватних вузах. Е, я думаю, що ці цифри не потребують коментаря. Це рентген, який ми зняли з підготовки вищ-, е, фахівців у вищих навчальних закладах.
Хочу сказати, що тенденція нескладання громадянами іноземних держав, для прикладу, ми навели п'ятнадцятий і шістнадцятий рік, показує, що кількість тих, що не складає громадян іноземних держав, збільшується. І це пов'язано з суттєвим збільшенням кількості громадян іноземних держав, які були набрані в Україні ще три-чотири роки, отримавши в тринадцятому, в основному в тринадцятому році ліцензії, де збільшення кількості громадян англомовних іноземних було в три, в чотири, в п'ять разів. Я, щоб не виносити на парламентські слухання, прибрала, у мене є презентація, яку я доповідала шістнадцятого червня, яку проводив виконуючий обов'язки міністра України з присутніми сім, сіма першими секретарями посольств, де було визначено, у нас є вуз, в якому кількість громадян України навчається сто сімдесят, а громадян іноземних держав англійською мовою навчається тисяча. Ми говоримо про університетські клініки, ми говоримо про е, якість підготовки. На нашу думку, як людей, які займаються е, контролем фактично випуску О Т К ми робимо продукції, ми бачимо цю конкретну картину. Я е, дуже рада тому, що у нас відбулася така нарада, вона була е, позитивна, конструктивна, спокійна. Я сьогодні дуже тішусь тому, що е, цими питаннями опікується Служба безпеки, оскільки е, той контингент, який набраний, і е, те, що там відбувається, воно взагалі потребує втручення е, відповідних державних органів. Ну, це не для нашого, я академічна доповідь. Я не буду його називати, я передам, шановні колеги, я, я передам його голові особисто. Отже, ви бачите, що збільшення кількості іноземних держав, англомовних громадян іноземних держав з п'ятнадцятого на шістнадцятий рік в один і шість десятих рази. Як це можна забезпечити якість, якщо збільшість англомовних на спеціальність медицина один і шість десятих рази? Це півтора, півтори рази для мозівських вузів, два і три для монівських, яких всього три, дванадцять – це мозівських і три монівських, і приватні в один і чотири десятих рази. Я хочу навести результати по країнам, в яких є проблеми щодо... Це все є в слайдах, це все є, які є По контингенту, який в нас навчається, це Сірія, двадцять п'ять і дев'ять десятих відсотка не складає випускний іспит. Це Азербайджан, Марокко, Ірак. Хочу е, сказати з приводу Іраку. У нас в минулому році була велика проблема, і колеги мої знають, з стоматологами. Е, після роз'яснення, е, обговорення, е, ситуація з стоматологами покращилась, але вона сьогодні катастрофічна з медициною. І враховуючи те, що кількість набору на медицину англомовних іноземних студентів, ну я сказала, вона збільшується в рази, то забезпечити якість не можна. А ми всі розуміємо, що це обличчя нашої країни, бо ми видаємо дипломи державного зразка. Ну і можу сказати, що особисто для центру тестування це створює колосальне напруження, враховуючи цей контингент, який є. Можу назвати і країни, які дають нам на навчання чудових студентів. Це Нігерія, Індія і Гана, де кількість студентів, які не складають цей іспит, навіть краще, ніж для громадян України. Більш того, можу сказати, що саме з цих студентів вони активно підтримали е, програму е, сьогоднішнього е, виконуючого обов'язки міністра е, Супрун по запровадженню американської системи, і на американський е, іспит ай ком, е, International Foundation of Medicine, основи медицини, вже сьогодні за їх ініціативою записано більше трьохсот, до центру тестування більше трьохсот студентів. Тобто оце ті студенти, які нормально навчаються, нормально все складають і бажають е, е, брати участь в прогресивних е, е, заходах, які здійснюються. Тепер хочу зупинитися коротко на стандартах. Е, починаючи з п'ятнадцятого року, виходячи з закону про нового, про вищу освіту, в зв'язку з внесенням переліку спеціальностей та змінами до них, ось вони сьогодні такі. Це обумовило зміни, це обумовило необхідність змін взагалі в системі вищої освіти, оскільки повністю змінена парадигма стандартів. Ми відійшли від діяльнісного підходу і перейшли до компетентнісного принципу. Ми сьогодні говоримо про перелік спеціальностей, і тут ректори задавали це питання, і воно обговорювалось, але в основі спеціальностей, які закладалися в ці нові, новий перелік спеціальностей, брався в основу міжнародний статистичний класифікатор професій.
І Міністерство освіти активно працювало і над рамкою, національною рамкою кваліфікації, намагалося це привести в якусь єдину систему з європейською системою. Хочу сказати, що МОЗ відреагував дуже активно і своїм наказом сімсот тридцять третім була створена така спочатку координаційна і робоча група, в яку ввійшло сто сорок три професорі і доценти від вищих навчальних закладів, це всі про-, перші проректори вищих навчальних закладів, це директори медичних училищ, представництво від вузів тут представлено. І центр тестування, чому я про це говорю? Тому що цю роботу в, для медичній освіті організовував центр тестування. Центр тестування здійснював організаційно-методичне керівництво по створенню нових галузевих стандартів. Вони сьогодні, вони пройшли обговорення на сайті центру тестування, вони сьогодні передані до Міністерства освіти і пройшли ен ем ер як затверджені. Тобто сьогодні є як, ну, такі, які пройшли фахову е, експертизу і е, чекають на затвердження. Отже, нові стандарти, в яких закладені нова методологія, е, вона відповідає міжнародним вимогам, проекту Тюнінг європейському. Е, е, воно сьогодні вже е, фахову експертизу пройшло в МОНі.
Чекаємо на затвердження де?
В МОНі МОЗ все підготувало.
Окей. Окей, ми спитаємо тоді у МОЗу. Закінчуйте, будь ласка.
Я вже закінчую. Що планується в... зробити? Планується імплементувати стандарти вищої освіти в навчанні і контроль. Змінити, перейти на компетентнісний підхід в викладанні, переглянути структури засобів діагностики ліцензійних іспитів, переглянути банки, які існують, і ми почнемо для кроку один це робити саме для студентів, які в шістнадцятому році були вже прийняті за новими ліцензіями на основі нових стандартів. Використовуючи, у нас є досвід, ми переглядали цю систему, коли запроваджували стандарти першого покоління в дві тисячі другому — дві тисячі шостому році. Ну, і я зупинюсь коротко, що листом по міністерству визначено, що ця програма запровадження американських стандартів в системі контролю доручена центру тестування, такому, який забезпечує методичний і організаційний супровід. Як фахівець з питань педагогічної освіти хочу сказати, що Сьогодні в світі є єдиний стандарт педагогічного оцінювання, і він знаходиться в США. Це Національна рада медичних екзаменаторів. Е, можу сказати, саме там знаходяться всі основні методики е, по е, оцінюванню медиків. Вони розповсюджуються в Європі е, і в будь-яких країн. Тому ми е, намагаємось дотримувати цієї методики. Так само, як Центр медичної освіти в світі, він знаходиться в Великій Британії, звідки пішов іспит ОСКІ практично орієнтований. Тому ми орієнтуємось на, на ті континенти, де ці якби ідеали, не знаю, розповсюджуються, створювалися.
Дякую. Я, е, дякую, дякую. Е, справа в тому, що вам приймати рішення. Якщо студенти хочуть здавати американські тести, хай здають американські, британські. Е, я просто не зовсім розумію логіку, але якщо хочуть здавати, хай здають. Це ж право вибору.
Вони ж не вернуться додому, вони в Америку поїдуть працювати.
Ну, якщо дома буде добре, то і додому вернуться, а насильно ми тут нікого не затримуємо. Тому, якщо наші вузи можуть стати в тому числі і ефективними з точки зору... Ви можете сідати вже. Чи ви ще...
Я хочу відповісти.
А, я, ем, тобто, якщо наші вузи, може, вони і були завжди, але хочу сказати, що от, якщо, якби ви ще могли дати е, структуру іноземних студентів, я би хотіла сказати, що вона або сильно от зміниться найближчим часом.
Можу. Безумовно.
Тому що я декілька років тому мала зустріч з головою профспілок медичних Арабського півострову. І він мене попросив передати, і я, власне, передала тоді цю інформацію нашим освітянам, медичним вузам. І він сказав, що раніше ми були дуже задоволені українською освітою. І у нас раніше з арабських країн навчалось багато студентів в Дніпропетровську, в Харкові, в Києві. Що ми своїх студентів не будемо відправляти більше в Україну, тому що вони не спроможні здати наші внутрішні іспити. І ми, якби Арабський півостров переорієнтувався, власне, на навчання в Сполучених Штатах Америки. Тому у нас зараз, мабуть, більше африканських студентів буде. Нам би і їх не втратити. Будь ласка.
Е, з приводу е, ідеї, е, на мою думку, це ідея наблизити наші ліцензійні іспити по процедурі проведення, по структурі змісту. Я можу сказати історично, коли ми починали запроваджувати структуру ліцензійних іспитів, ми намагалися зібрати наші кафедри, фундаментальні, наприклад, і далі щось об'єднати. Ми провели дуже багато семінарів, дуже багато обговорень і ви вирішили, що кращої структури, ніж зроблена в ен бі ем і у Сполучених Штатах, де оцінювання йде по всім, по дванадцяти органам і системам, Е, немає. Тому ми маємо брати за взірець гарне, але дивитися, як його впроваджувати. Я з цим повністю погоджуюся.
Дякую.